Що отримує народ? Середня зарплата в Україні 21 тисяча гривень. Але в регіонах є від 12 до 15 тисяч гривень. Мінімальна пенсія 2361 гривня. Про що соромно казати. Але так вона і є. Люди економлять, на їжі вони економлять, не доїдають люди. На ліках вони економлять, не можуть купити ліки, особливо це люди пенсійного віку. На комунальці економлять, бо вони не можуть платити за комунальні послуги з такими зарплатами, з такими пенсіями, з такою допомогою від держави. Ветерани праці після фронту отримують копійки. Навіть немає тисячі гривень цим людям. А в цей час ті, хто мав би контролювати витрати бюджету, отримують як менеджери Гугла. Інший світ, так? Якщо порівняти звичайний народ і чиновники. Це їхні фінанси. Чому ж так відбувається? Уряд пояснює це дуже просто. Ми йдемо в Європу. Так, йдемо. А там чиновники з хорошою заробітною платою в Європі. З хорошою заробітною платою. Добре, це зрозуміло. Але в Європі не тільки зарплата є, а ще є ефективність, прозорість, покарання є за бездіяльність оцих же чиновників. Контроль з боку громадян і парламенту. Тобто інший світ, інші перспективи, інший взагалі погляд. А в Україні тільки заробітні плати. І ми йдемо в Європу. А як же в нас відбувається, якщо ми кажемо про Україну? Хто останній раз бачив, що чиновника зняли за якийсь провал, тобто його звільнили, за його косяк, якщо казати про народ, по-народному. А за крадіжку посадили якогось чиновника, чи його відпустили? А за розбазарювання бюджету покарали чиновника чи ні? Ні, цього немає. Бо він ні за що не відповідає, чиновник. В Україні ні за що не відповідає. А в Європі він би вже відповідав. І ось приклади з реального життя. І ось візьмемо ж ту Рахункову палату, про яку ми сьогодні і кажемо. Вона